Який найчастіший запит при підготовці до пологів у жінок, які готуються там до других, третіх пологів і так далі? Перше, це чітко розуміти, коли вони можуть відмовитися від медичних втручань, коли навпаки варто погодитися. Ті жінки, які народжували з епідуральною анестезією, і це я говорю про тих жінок, навіть коли немає жодних наслідків епідуральної анестезії, а наслідки є. Хто про них не знає, про ці можливі наслідки, подивіться, у мене є ціле відео, десь приблизно на 20-30 хвилин часу про можливі наслідки епідуральної анестезії під час пологів, і вони хочуть народити без неї. І найкраще це те, коли потім я отримую відгуки про те, що мені вдалося народити нарешті цей другий, третій раз без медичних втручань. Нарешті мій чоловік чітко зрозумів, що йому робити, який вид масаж робити, коли це робити. Хтось пише: нарешті мені вдалося народити без розривів, народити без епідуральної анестезії. І коли пишуть такі повідомлення, то я розумію, наскільки круто працює мій підхід, мій авторський метод підготовки саме до легких пологів. Бо це все можливо. Легкі пологи – це вибір. В нашому 21 столітті це вибір. Решта – це просто відмазки.